Насамперед, священники дарують автомобілю оберіг. Військові медики чи не найбільше втішені таким подарункам, адже попри професіоналізм, лікарі наголошують, своєчасне транспортування поранених вкрай важливе. Після цілого спектру відновлювальних робіт такий автомобіль тепер надійний і витривалий, адже усі механізми замінені, перевірені і модернізовані.
10 років вона не заводилась, то прийшлось пройтись повністю по всім системам автомобіля і поміняти, ну, багато елементів, які по рокам вийшли з ладу. Гумові вироби, патрубки, система охолодження, все було переглянуто і приведено до технічно робочого стану.
А ось волонтери, які періодично везуть допомогу на передову, кажуть, що там техніки багато не буває.
Там є потреби в таких автомобілях, напевно, 100. Розумієте? Тобто це мінус один називається автомобіль. То ще потрібно 99, наприклад, я так скажу.
Офіційну церемонію освячення автівки розпочали зі спільної молитви.
Молимо, Отче Небесний, в ім'я Ісуса Христа, з милосердя.
Відновити цю автівку та адаптувати до медичних умов вдалося завдяки спільним зусиллям волонтерів та громади. Люди допомагали хто чим міг, не задумуючись, що завдяки людській небайдужості навіть кілька гривень спроможні зробити дива.
Сума то є другорядне значення. Справа в тім, що ми пишемо небайдужі житомиряни допомагають, насправді допомагають і кияни. Знову передали нам Віталій Невінський, фірма «Кован» з Києва, 4 тисячі гривень. Як на минулий проект вони допомагали, так і зараз. Передали люди з села Вертокіївка, 5 тисяч гривень привезли в офіс. Прийшло 23 гривні, ну така сума, але вона прийшла на волонтерську карточку з Вінниці. І це мене теж дуже тішить.
Зібрані кошти витрачають лише на придбання запчастин. Увесь спектр робіт на центрі техобслуговування працівники виконують безкоштовно. Але на цьому активісти не зупиняються. Вони завершують повне відновлення автомобіля «Копійка», бо на лінії фронту техніки зайвої не буває.